Привіт, друзі! Хто слідкує за розборами НМТ 2025 року, то вже з'явились завдання від 24 травня 2025 року. І сьогодні пропоную розібрати завдання з 16 по 18, які попадають в три завдання на встановлення відповідності логічні пари, за які ви можете максимально набрати 3 бали, ну або 1, або 2, або 0, якщо відповісте на меншу кількість відповідностей. І так, вперед. Завдання 16 стосується планіметрії. Діагоналі АС і БД паралелограма ABCD перетинаються в точці О. Рисунок заданий. З точки О на сторону АД опущено перпендикуляр, він тут позначений прямим кутом, і його довжина ОК дорівнює 15 см. Отже, ось цей відрізок 15. БЦ – це сторона паралелограма, дорівнює 50 см. І ви пам'ятаєте, що у паралелограма протилежні сторони рівні паралельні, отже і АД також 50 см. КД, ось цей фрагмент сторони АД дорівнює 17, отже ось тут 17 см. Узгодьте відрізок та його довжину. Перше, що треба визначити, це висоту, проведену до АД. Щоб провести висоту, треба взяти точку Б, наприклад, і опустити перпендикуляр до АД. Проведемо перпендикуляр з точки Б до прямої АД і позначимо це як BH, наприклад. Тоді BH – це і буде та висота, яку ми шукаємо. Як же її знайти? Ми знаємо, що є ось висота, проведена з точки О, з точки перетину діагоналей, ОК, вона дорівнює 15. А чи можемо ми стверджувати, що трикутники АОД і ОБЦ рівні? Давайте подумаємо. Ці трикутники рівні, оскільки сторони протилежні рівні, це BC дорівнює АД, і діагоналі в паралелограмі точкою перетину діляться навпіл. Отже, і відрізок АС дорівнює ОС, і БО дорівнює ОД. Отже, за трьома сторонами ми можемо сказати, що трикутник БЦО дорівнює трикутнику АОД. А значить, в цих трикутниках і однакові будуть висоти. Якщо ми проведемо ось цю висоту з точки О на сторону BC, то відрізок О, наприклад, М, це буде висота також, і вона буде дорівнювати висоті ОК. Отже, можна зробити висновок, що ОМ дорівнює ОК і дорівнює 15 см. Ну, а якщо BH ми розглядаємо як висоту, то вона в паралелограмі, оскільки протилежні сторони паралельні, то всі висоти проведені і з точки D, і з точки К, і з точки H, вони будуть рівні, то BH дорівнює МК, а МК, в свою чергу, ми бачимо, складається з двох відрізків МО і ОК.
МО і ОК. А ці відрізки у нас дорівнюють по 15. Ми сказали, що вони рівні, значить 15 плюс 15 – це буде 30 сантиметрів. Отже, ми знайшли висоту, проведену до АД, то ця висота дорівнює 30 см. Отже, до першого питання відповідь Г. Тепер друге питання стосується проєкції АБ на АД. Щоб знайти, що являється проєкцією якоїсь похилої на якусь іншу пряму АД, то треба опустити перпендикуляр з точки Б на ту пряму, на яку ми шукаємо проекцію. І тоді відрізок, який поєднує точку похилої і точку перпендикуляра, це і буде проєкція. Отже, якщо проведена якась пряма нахилена під певним кутом до іншої прямої, то опустивши перпендикуляр з тої нахиленої прямої до іншої, а проєкція – це відрізок, який поєднує кінець похилої і кінець перпендикуляра. А ще є таке правило 3П – проєкція, перпендикуляр і похила. Всі вони поєднані в прямокутному трикутнику, і завжди похила – це гіпотенуза, відповідно, перпендикуляр і проєкція – це катети. Отже, проєкцією АБ на АД буде відрізок AH. І давайте подивимося, як знайти AH. Знаючи, що сторона BC і АД дорівнює 50 см, і знаючи, що КД дорівнює 17 см, можна спочатку знайти АК, яке буде дорівнювати 50 вся довжина АД мінус 17 – це довжина КД. Тоді ми знайдемо, що це 33 см. Отже, ось цей весь відрізок АК 33. І я бачу ще тут два подібних трикутники. Подивіться, подібними є трикутник BDH, він більший, BDH, подібний до трикутника ОДК, до трикутника ОДК. А BH ми знайшли, що це 30. Отже, всі величини більшого трикутника вдвічі більші за величини меншого трикутника. Отже, якщо КД 17, то звідси слідує, що більша сторона HD у більшому трикутнику дорівнює 34. Це також 17, і можна відняти від 33 17, ми отримаємо AH. Тобто AH – це АК мінус 17, мінус HK, і дорівнює 33 мінус 17 дорівнює 16 сантиметрів. Отже, з подібності трикутників ми знайшли фрагмент ось цей сторони АД 17, інший також 17. Можна було і 50 всю АД віднімати 34, ми також би вийшли на відповідь 16. Ну, я вже відняла від 33 17 і також отримала 16. Отже, до другого питання проєкція АБ на АД, це буде відповідь Б. До другого питання відповідь Б. І далі третє завдання – знайти сторону СД. Сторона СД паралелограма дорівнює стороні АБ, тому що у паралелограма протилежні сторони паралельні рівні. Отже, щоб знайти СД, можна знайти АБ, тому що ми знаємо в трикутнику АHБ 30 і 16. Розглянемо прямокутний трикутник ABH. Він прямокутний, тому що в ньому кут H дорівнює 90 градусів. І значить, якщо ви довели прямокутність трикутника, ви можете застосовувати теорему Піфагора. А отже, гіпотенуза АБ – це гіпотенуза, дорівнює корінь квадратний суми квадратів катетів. Числа тут не складні, тут 30 в квадраті плюс 16 в квадраті. У вас на НМТ є табличка квадратів значень до 49, тому не проблема буде порахувати. Тоді, дивіться, під коренем квадратним це буде 900 плюс 256. Тут дуже легко додати, бо тут в кінці 2 нулі, отже, буде 56, а 900 плюс 200 буде 1156. І якщо підглянути в табличку, то корінь із цього числа це буде 34. А отже, відповідь до цього питання D, тобто сторона CD, а також і сторона АБ дорівнює 34. Отже, до третього питання відповідь D. А ще можна було подумати логічно, якщо одна із сторін, а саме катет прямокутного трикутника АБH 30, то гіпотенуза вона завжди найдовша сторона, а більше 30 тут відповідь тільки 34. Ну, щоб впевнитись і дійсно, що ми не помилились, краще по теоремі Піфагора це перевірити. Розглянемо наступне завдання. 17. Установіть відповідність між твердженням 1,3 та прямою, зображеною на рисунку АД, для якої це твердження є правильним. Перше, немає спільних точок з певною функцією, є графіком певної функції, кутовий коефіцієнт є від'ємним числом. Я би почала з другого, тому що в другому зразу можна зрозуміти, що це за графік функції. Як зрозуміти? По-перше, це лінійна функція, бо х тут в першому степені. Тут не квадрат, не куб, це просто якесь число 2 третіх можна уявити, 2 третіх помножити на х мінус 2. Це лінія. Якщо це лінія, То для лінії можна зразу побачити, що якщо мінус 2 йде без х, то значить ця лінія опущена на мінус 2 одиниці по осі ОY. Дивимося, що опущено на мінус 2 одиниці. Тут таких три варіанти. А тепер дивимось, що таке нулі функції. Нулі функції – це там, де лінія перетинає вісь іксів. Щоб знайти нуль функції, треба прирівняти функцію нулю. Отже, 2 третіх х мінус 2 дорівнює нулю. Отже, 2 третіх х дорівнює 2. А 2 і 2 можна скоротити, це будуть одинички. Тоді виходить, що х дорівнює, якщо одиничку тут уже записати, тут 1, тут 1, і одиничку помножити на 3, це буде 3. Отже, перетинає ця лінія, крім того, що опущена на мінус 2, вісь іксів в точці 3. Ось ця точка 3, ось ця точка мінус 2. Отже, до другого питання відповідь Д. Це лінія, яка проходить через точки мінус 2, 3. Третє завдання давайте зробимо. Кутовий коефіцієнт прямої є від'ємним числом. Що взагалі таке кутовий коефіцієнт прямої? Він взагалі показує, який кут утворює пряма з додатнім напрямком осі ОХ. Якщо, запам'ятайте, кутовий коефіцієнт більше нуля, то цей кут гострий. Кут, який утворює цей графік, гострий. Якщо ж кутовий коефіцієнт менше нуля, то, тобто від'ємне це значення, то кут тупий. Кут тупий. І якщо k дорівнює нулю, то ця пряма паралельна осі х. То ця пряма паралельна осі ОХ. Якщо у нас сказано, що коефіцієнт прямої є від'ємним числом, тобто k менше нуля, тобто кут з додатнім напрямом на півосі, він буде тупий. Дивіться, тут гострий кут, тут лінія паралельна осі ОХ, тут перпендикулярна. Ось тут я бачу тупий кут. Ось цей тупий кут, або це ще у нас спадна функція зі збільшенням іксів, тут ігреки спадають. Отже, графік, показаний на рисунку Г, говорить про те, що кутовий коефіцієнт цієї прямої від'ємне число. Отже, до третього питання відповідь Г. Ну і відпало у нас уже Г і Д, залишились варіанти А, Б і В, і треба сказати, який графік не має спільних точок з функцією логарифм по основі 2 х мінус одиничка. Давайте з вами згадаємо, що таке логарифм по основі 2. Я вам показала два графіка, щоб ви в голові тримали, це коли основа більше одинички або від нуля до одинички. В нашому випадку 2, ось ця основа, це більше одинички, тому розглядаємо перший варіант, цей не розглядаємо. В цьому варіанті, дивіться, ця крива проходить через точку 1, 0, але якщо в самій функції ще від х віднімається одиничка, ось тут, то значить цей графік функції буде здвинуто не на мінус 1, а навпаки на плюс 1 одиничку, тобто вправо ми здвинемось, і цей графік уже буде проходити через точку 0, 2, і для нього точка 1 буде тою вертикальною прямою, яку цей графік не перетинає, тому що графік не перетинав вісь y, а тепер він не перетинає пряму х дорівнює 1. Давайте глянемо, якщо цей графік проходить до одиниці, то тут він перетинає, тут перетинає, а ось тут, якщо він доходить до одиниці, проходить через двійку, уже нову точку, і не перетинає лінію, яка проходить через одиничку, то значить немає спільних точок з графіком, зображеним на рисунку В. Отже, до першого питання відповідь В. І розглянемо 18 завдання, узгодьте вираз з його значенням. Дуже люблю ці завдання, тому що тут, в принципі, використовуються різні властивості і логарифмів, і коренів, і тригонометричних функцій. І, як правило, це нескладні завдання, які дуже легко і просто можна розв'язати і заробити максимально 3 бали. Так от, в першому завданні ми ділимо на число з основою 3, але степінь якого від'ємний. Тому тут головне не заплутайтесь з мінусами і знаками. Якщо ми 3 якби ділимо на 3 в степені мінус 3, то при діленні степені віднімаються, але степені, якщо тут був 1 і ми віднімаємо мінус 3, то ви вже записуєте основу 3, потім перший степінь, віднімаєте другий степінь, і значить це перетворюється, подивіться, якщо мінус мінус 3 в плюс 3. Оце єдине, що тут треба не помилитись, якщо віднімаєте від'ємний степінь, то ви, по суті, додаєте цей степінь, і це буде 3 в степені 4. А 3 в четвертому степені – це якби 3 на 3 двічі, тобто 9 на 9 – це буде 81. Отже, до першого питання відповідь D 81. Далі друге питання стосується логарифма. Підказочку я вам показала, яка на НМТ є. Тут також не складно, головне побачити, що таке 8 через двіючку і що таке корінь третього степеня. Давайте я так перепишу. Логарифм поки що по основі 8, а корінь ми можемо записувати по властивостям степенів так, що це 2 в степені 1 третя, тому що оцей степінь, що під коренем, він йде в чисельник степеня, а корінь якого степеня йде завжди в знаменник. Згадайте завжди, якщо ви це забули, то корінь, пам'ятайте, що це степінь 1 друга.
Якщо пам'ятати цю властивість, то можна виписати будь-який корінь через степінь. Тоді, за властивістю логарифмів, якщо у нас число в якомусь степені, то цей степінь можна перенести наперед як множник. Отже, 1 третя виходить наперед, і у нас уже логарифм 2 по основі 8. А тепер давайте подумаємо, в яку степінь треба піднести 8, щоб вийшло 2. Також в степінь 1 третю, тобто взяти треба корінь кубічний із 8, і тоді ми отримаємо 2. Це один спосіб. А другий спосіб записати, що таке 8 через 2. Дивіться, 2 в якому степені дає 8. 2 на 2 – 4 і на 2 – 8, тобто в третьому степені ми отримаємо 8. Отже, я можу ще отак записати, дивіться, що це логарифм 2 в третьому степені і 2. Тобто по основі 2 в третьому степені. А також за властивістю логарифмів, якщо у нас в основі якийсь степінь, він виходить наперед, але обернений. Отже, оцю трієчку ми можемо винести як коефіцієнт наперед, але перевернемо. Тобто, якщо степінь 3, то це ми запишемо як 1 третя. Тобто оця 1 третя та ще 1 третя, ось цей степінь і логарифм 2 по основі 2. 2 по основі 2 – це завжди одиничка, тобто в який степінь треба піднести 2, щоб було 2. А тут у нас 1 третя на 1 третю дає нам 1 дев'яту, тому що 3 на 3 – 9. Отже, 1 дев'ята – це відповідь до другого питання, і 1 дев'ята – це відповідь Б. І третє завдання. Перш ніж його розв'язувати, ви повинні побачити, що у вас різниця якихось значень, наприклад, це А, це Б, і сума таких самих значень А плюс Б. То ви тут застосовуєте зразу формулу скороченого множення, яка дозволяє цей добуток замінити одним виразом, а саме а квадрат мінус b квадрат, тому що різниця на суму буде різниця квадратів. Отже, тоді я заміняю оці дужки і оці дужки одними дужками, а саме, що це буде косинус квадрат 30 градусів мінус і 0,5 в квадраті. Замінила, а тепер буду розраховувати. Табличка значень тригонометричних функцій у вас є, якщо ви підзабули, косинус 30 градусів – це корінь із 3 на 2, тому в дужках, дивіться, що ми пишемо, косинус уже зразу 30, але ще потім підносимо до квадрату, тобто корінь із 3 на 2 та ще й в квадраті, тому що косинус у нас в квадраті, мінус, а 0,5 на 0,5 це буде 0,25. Дорівнює. Тепер 2 залишаємо поки що, це буде 3 четвертих мінус 0,25.
Ну і тут або переводимо все в дроби, або переводимо все в десяткові дроби. Тому 3 четвертих легше перевести в десятковий дріб, бо це 75 сотих. Тоді я запишу, що це 0,75 мінус 0,25. Як перевела, треба добитись, щоб в знаменнику було число кратне 10. А до 10 ми не можемо, а до 100 не вистачає домножити на 25 чисельник і знаменник. Тоді виходить, що це 75 сотих, або, так як говоримо, так і пишемо, 0,75. Так от, коли ми перевели все в десяткові дроби, то 0,75 мінус 0,25 це буде 0,5 в дужках, та ще й помножити на 2, то це буде одиничка. Отже, в третьому завданні ми визначили, що це 1, а 1 – це відповідь А. Отже, ось такий на сьогодні розбір. Кому було цікаво, ставте лайк. Я дуже вдячна вам, що ви дивитесь мій канал, що ви підтримуєте мій канал, що ви розповсюджуєте мої відео. Дякую вам за обернений зв'язок. Пишіть, що вам ще цікаво розібрати в нових відео.